В Росії все розподілено між мафіозними структурами. <clears throat> Тобто ділити вже не було що. От вони кинули око, мафіозна верхівка, на Україну, щоб поділити ще цей ласий шматок між собою і мати прибутки. Тобто Жириновський казав, що якщо ми швиденько захопимо Україну, то до нас потечуть золоті потоки пшениці, вугля, металу. І Росія, народ Росії стане нормально жити.
Якщо вони не змогли свої землі, родючі землі, Краснодарський край, Ростовські землі, вони ж теж клімат досить непоганий. Якщо вони не змогли з них щось зробити толкове, то є хоч якийсь, хоч один шанс на мільйон, що вони змогли б не знищити все, що зроблено в Україні?
Шанс на мільйон. Згадайте, кочові племена нападають, користуються, знищують, спохабнюють і йдуть далі, і нападають на щось інше. І так ідуть по кругу. Там, де вони пройшли 10 років тому, вже люди поновили ресурси, сили, і вони йдуть другим кругом.